Привіт, мої дорогенькі левчики! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на листопад місяць для вас. Ну що ж, давайте будемо дивитися, які важливі події будуть відбуватися в листопаді в вашому житті. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт – це величезна кількість інформації і підказок. Якщо не досить, дивіться за асцендентом. Буде ще 9 підказок. Ну що ж, левчики, починаємо. Перша карта для вас. Яким буде листопад? Що тут? Верховна Жриця. Ой, листопад починається з таємниць, з прихованої інформації, з невідомого чогось. Бо Верховна Жриця – це коли ми не розуміємо, де біле, а де чорне. Можливо, будьте уважні до інформації, яку вам подають, тому що її навмисно можуть приховувати, навмисно для того, щоб маніпулювати вами, не давати правди, не давати ясності. Слухайте свою інтуїцію, бо це інтуїтивна карта, і довіряйте собі, а не чиїмось словам, чиїмось намаганням, особливо коли намагаються переконати вас, що так для вас буде краще. Ви самі знаєте, що для вас краще. Тому, і особливо, якщо от ви потребуєте якоїсь інформації, ви її шукаєте, ви шукаєте, питаєте, ви шукаєте десь, де от вона може бути, і нема. Ну от нема того, що вам потрібно. Лишіться того, тому що, ну, значить, ще не час, не потрібно вам знати те, що ви шукаєте. Ви ще не готові, ще не зійшлися зірки. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта для вас. Будемо далі ще співставляти всі карти, об'єднувати, поєднувати. Будемо дивитися, що ж це за прихована інформація. Трійка пентаклів. Командна робота. Можливо, ви не розумієте, що це от прихована інформація стосовно роботи. Вам щось обіцяють, або ви не знаєте, візьмуть вас, не візьмуть, бо це все-таки колектив, об'єднання зусиль. Чи вас покличуть, чи потрібні будуть ваші навички цьому колективу, цим людям, чи потрібен такий самий, як ви, фахівець. Тобто можливо, так, це буде стосуватися оце невідомість роботи. Чи покличуть, або навпаки, ви шукаєте майстрів і ви чекаєте. Так, ви чекаєте своєї черги, тому що вони ще не закінчили якийсь попередній об'єкт. І ви чекаєте, і начебто вони вам обіцяли, що вже ми там вже закінчуємо. Але ось так воно, знаєте, вилами по воді писано, як в нас говорять. Немає в чіткості, ясності, а можливо від цього залежить вам купувати мені там, ну, матеріал, так, для майстрів, що вони вам там роблять. Чи ні ще замовляти, не замовляти. Ось може бути така ситуація, що невідомо, от воно висить в повітрі, і ви не розумієте, ви не можете на це вплинути. І вони не можуть, тому що також там, можливо, їх затримують. Це якщо об'єднувати, так, дві карти. А якщо ні, то це командна робота, об'єднання зусиль, об'єднання енергії. Тобто, що найкращого результату ви доб'єтеся, працюючи разом, в команді, допомагаючи один одному, навчаючись один в одного, тобто коли ви ділитесь досвідом. Це може бути вас так візьмуть в команду, а може бути, що ви тільки що щось навчилися, тобто, знаєте, ви з учня стали майстром, і це ваша перша робота. Вас покликали на підмогу. Це для вас отак несподівано, приємно, трепетно, що це ваші перші гроші, коли учень стає майстром. А можливо, це те, що ви робили для себе, от, знаєте, такий хендмейд, що ми робимо для себе, для душі, хтось там в'яже, хтось малює, хтось вміє робити щось, ну, тобто щось своїми руками. І це починає приносити перші заробітки. От прийшли до вас знайомі в гості і побачили, і я таке хочу, собі замовили, а потім ще якісь знайомі, ще якісь знайомі. Тобто, от коли такі несподівані, невеличкі гроші, але це такий додатковий приємний заробіток. Також це може бути майстри, яких ви наймаєте, люди, яких ви давно шукали. Тобто вам щось потрібно таке ексклюзивне зробити, щось таке особливе, що не кожен візьметься. І ви не могли знайти для себе такого фахівця, який візьме ще й за такі ексклюзивні, не такі великі гроші. То також є шанс знайти таких людей, які вам втілять саме ваш задум, те, що ви хочете, і не за великі гроші. Тобто це також таке об'єднання зусиль, коли ви знаходите один одного. Ну що ж, далі дивимося. Левчики. Третя карта для вас. Ой, двійка кубків, ви дивіться, як класно. Тобто, якщо поєднувати всі карти, то це буде оце партнерство, це об'єднання зусиль, ця робота, вона буде, ну, тобто ви будете настільки задоволені, ви будете на одному диханні, ви будете один одного розуміти, вам буде приємно, буде викликати вас такі класні емоції, радість, позитив, натхнення, бажання працювати. Вам комфортно буде в цьому колективі працювати. Ну, якщо ж це не про роботу, то подивіться самі, що тут у нас. Двійка кубків.
Романтика, освічення, закоханість, нові емоції. Кубки – це ж емоції, це подарунки. Якщо ви в парі, то ось між вами буде така ідилія. Дивіться, як гарно, яка ніжність, романтичний такий місяць. Початок, ні, кінець, так? То вже третя карта. Такий несподіваний, приємний дуже подарунок. Тут не про цінність, тут про емоції, які ви будете відчувати до людини, до уваги, що подарунок викличе такі емоції. Хто не в парі, є великий шанс зустріти ось такого чудового емоційного партнера, який буде викликати у вас отакі захоплення. Це метелики в животі. Ну, чудова карта. Тобто це стосується будь-чого, як і особистого життя, так і партнерства в роботі. Так що от вам легко буде знайти спільну мову з людьми. Ви будете відчувати один одного. Ну що ж, наступна колода. Левчики. Ще дивимося три карти з цієї нічного такого місяць. Ну так, от дивіться, будьте уважні на початку. На початку листопада, тому що Верховна Жриця – це прихована інформація, і місяць – це також темно. Що таке місяць? Це нічне світило, коли ніч, коли темно, немає ясності, немає світла, ілюзія. Тобто ми собі тільки можемо здогадуватися, і вже наша свідомість малює якісь картинки, опираючись на наші страхи, на те, що ми почули, на те, що ми собі там придумуємо. Тому не сильно занурюйтесь от в ці такі, не розгойдуйте ці переживання, ці свої страхи, нехай там собі тихенько сидять. Ну, бо місяць він має фази, так? І що він спадає, наростає. Ось такі будуть у вас емоції. Не мучайте самі себе, не потрібно підживлювати ті емоції страхами. 1 листопада буде новолуння, а новолуння – це як вімкнули світло, це ясність. Тому слухайте свою інтуїцію, це води енергетика, а вода – це наша інтуїція. Дослухайтеся не до чиїхось переконань, тому що, ну, бачите, Верховна Жриця прихована, можливо, від вас свідомо її приховують. Хочуть вас обманути, біле видають за чорне. А коли ніч, ми ж не бачимо. Коли нема світла, ми не розуміємо, чи це біле, чи це чорне. Тому не потрібно радитись, не потрібно шукати допомоги, слухайте свою, що вам підказує ваша інтуїція. Також це може бути мама, доросла жінка, яка має на вас вплив, яка, можливо, буде впливати на вас, вже яким чином допомагати або, навпаки, заважати, переконувати вас і ще більше розгойдувати ваші і без того от непевну таку ситуацію. Для когось це може бути вагітність. Тому візьміть собі до уваги, хто планує, хто не планує також.
Ну що ж, дивимося далі. І, до речі, дивіться, Верховна Жриця старший аркан і місяць старший аркан. Тобто от початок листопада, от те, що не, для вас це буде важливо, що вам, напевно, треба буде прийняти рішення, можливо, щось важливе для себе зробити, вибір, чи, ну, в кожного своя ситуація, а ви не будете знати, вам важко буде це зробити, для вас це буде важливо. Давайте дивимося далі. У нас попереду ще одна колода, так, і ми будемо бачити, ще третю карту візьмемо. Наступна карта. П'ятірка посохів. А тут у нас була колективна робота. Так, що тут також, дивіться, колективна робота, тільки тут злагоджена, тут об'єднання зусиль, а тут кожен викрикає свою думку. Ніхто нікого не слухає, всі з палками, всі махають палками. Тобто кожен має свою думку, кожен хоче бути головним, кожен хоче, щоб його слухали, але тут ніхто нікого не чує. Ну, знову ж таки, підставляйте, чи це на роботі, так, бо в нас тут була все ж таки робота, чи це вдома, ви там, наприклад, затіяли ремонт, ви щось там міняєте, фарбуєте, і це вдома ви, хтось хоче так білий колір, хтось хоче рожевий, хтось хоче якийсь там інший. Тобто, коли важко домовитися. Але, бачите, об'єднання зусиль, компроміс, він приведе до найкращого результату. Можливо, забагато людей, бо тут п'ятеро, а тут троє. Троє вам буде комфортно. П'ятеро, можливо, забагато. Тому ви свій вогонь трошки підкрутіть, заспокойтеся, щоб воно не переросло в такі претензії, сварки, бійку навіть. І домовляйтеся раціонально, конструктивно, щоб був діалог, а не монолог, коли кожен кричить ще й на підвищених тонах. Для когось це може бути спорт. Бо що таке вогонь? Це задіяне тіло. Тіло активно працює. Естафета, біг, боротьба. Так, ще беремо одну карту. Третя карта. Третя карта для левчиків. Що тут у нас? Ой, догори ногами. Самітник. Зараз, зараз, зараз. Самітник. Старший аркан. А тут у нас було двійка кубків. Здавалося б, такі не зовсім різні енергії. А можливо, ви, ну, начебто в парі, і ви разом, все гаразд, у вас є почуття, То людина вам не байдужа, але ви почуваєтесь в парі ось таким самітником. А можливо, ви хочете відпочити, вам потрібен час, щоб прийняти рішення. Вам потрібно щось обдумати, прийняти щось. Або, знаєте, це може бути пропозиція, яку вам потрібно обдумати, так, залишитися наодинці, щоб ніхто вас там не примушував, не переконував, а вам потрібно самим прийняти це рішення. Так? Або це пропозиція ділова. І вам потрібно це все проаналізувати, перетравити і тоді аж приймати рішення. Тобто це, коли я не можу, не хочу, боюсь, ну, в кожного свої аргументи, не можу дати зразу відповідь. Або це подарунок, так, який також, можливо, ви рахуєте, що він буде до чогось, ви будете зобов'язані, так, чимось, якщо візьмете цей подарунок. Тобто вам це потрібно перетравити. Ну, це якщо об'єднувати карти. Якщо ні, то це просто самітник, що це таке? Це для когось релакс, для когось відпочинок, перезавантаження, медитація, коли ми потребуємо побути на самоті для чогось, для відпочинку, для обдумування, для планування, для пошуку себе, пошуку істини, пошуку виходу. Але це така людина, дивіться, вона така мудрець такий, так, який має ліхтарик, має ясність, має посох, має підтримку, має опору, має на що опертися. Тобто ви не на пустому місці собі так вигадали. Тобто у вас є потреба, тому що вам потрібно прийняти рішення, вагоме якесь, свідомо все обдумати, подумати. І, можливо, ви це такий стан, тому що так, у вас тут пропозиція, ну, знову ж таки, ну, неможливо прорахувати все. Це на загал, вас багато, в кожного своя ситуація. Це ви спланували одруження, і тут вам потрібно спланувати, подумати, що я хочу, як я хочу, як все це буде відбуватися. Тобто, чому самітник? Чому у вас є потреба побути наодинці? Для відпочинку, чи для аналізу, чи для планів? Ну що ж, мої любі левчики, дивимося ще три карти. Особливо мене цікавить перша карта, тому що в нас тут такі Верховна Жриця, місяць. Ну що ж, левчики, карта для вас. Знов старший аркан, ну, це вже гарантовано. Три старших аркана, що початок листопада буде для вас якийсь мега-мега важливий. Треба прийняти рішення, а немає інформації, а вона якась запутана, вона неясна, щось приховують, щось намагаються вами маніпулювати. Але ви подивіться, що тут.
Судження – це є, подивіться, що тут зображено. Це ясність, ваша ясність, ваше розуміння, ваше прозріння. От начебто новолуння вам дало, вімкнуло світло, дало ясності. Що була якась ситуація, є, ситуація була чи є, яка так немає ясності, але ясність прийде. Ви самі зрозумієте, бо це є, коли от просто відкриваються очі, начебто, як я раніше цього не бачив, як я цього не розуміла, не розумів. Начебто ви прокинулися зранку і все. І ще вчора я не розумів, як вчинити. А зранку я все. Що помінялося, не знаю. Але я вже розумію, куди рухатися, яке рішення прийняти і взагалі, що я хочу, можливо, так? Тому що це є кармічна карта. Це є результат наших попередніх дій. Ви отримаєте те, на що ви заслужили. Ви заслужили на ясність, ви її отримаєте. Це ваше пробудження від спячки. Знаєте, начебто от дійсно ви пробудилися, була ілюзія, була от така, як туман. А туман розсіявся, і ви зрозуміли. Тобто ви ту ситуацію вирішите обов'язково. Головне, не піддавайтеся тим емоціям. А можливо, це мама, так? Тому що це може бути звістка від когось. Ви чекали, чекали і вам сказали. От було неясно, ви подавали документи, ви щось в очікуванні чогось, дозволу, документів, ще там чогось, відповіді якоїсь. І не було ясності, буде взагалі, чи не буде, чи коли вона буде, так? А тут ваші переживання. Тут ваші, от коли ви накручуєте себе, накручуєте, не накручуйте себе. А тут вже, бачите, ангел трубить в трубу. Це як звістка з повітря, можливо, вам зателефонують, а можливо, це мама. Так, місяць це є мама ваша, або ваша, ну, якщо ви дорослий чоловік, це доросла жінка поряд з вами, можливо, це ваша половинка, в якої дуже сильна інтуїція, вона вам скаже: коханий, а дивися, а не було би краще так, а якщо так? І от саме ця розмова, ця її якась її думка вслух, її пропозиція вас осінить. У вас відкриються очі. Дійсно, це ж справді вихід. Ну що ж, далі дивимося, левчики. Наступна карта. Королева посохів. Це ви, мої дорогі левчики. Ой.
Ваша стихія – вогонь, тільки це жінка, так? Ви жінка, королева посохів. Фігурна карта – це люди. Це або ви, або в вашому житті, можливо, ну, буде фігурувати така жінка. Стихії вогонь, овен, лев, стрілець, 45+. Хто вона вам, ви знаєте краще. Допомагати буде, скеровувати, вимагати, так? Бо кожна карта має плюс і має мінус. З плюсів це енергія. Ви самі знаєте, левчики, що таке вогонь в плюсі. Активність, динаміка, отакий запал, пристрасть, дія. А що таке в мінусі? Це диктатура, це грюкання кулаками, тупання ногами, злість і навіть бійка може бути. Це такі претензії. І яким чином програється ця королева, вже дивіться самі, чи це ваша енергія, ваша, може бути пристрасть, так? Можливо, це знайомство. В ваше життя війде така жінка, дивіться, бо в нас все-таки була двійка кубків. Можливо, це партнер ваш по роботі. І це, тобто партнерство, а це вогонь. І ви з радістю втілюєте, ви беретеся до роботи, так кидаєтесь головою в роботу. Або це пристрасть, вогонь, так? Вогонь – це пристрасть між вами. Знов підставляйте, знову ж таки, постійно повторюю, але ну так воно є. Ви знаєте свою ситуацію краще, тому навчіться підставляти самі. Що цей вогонь для вас, як людина, чи це ваш вогонь як для дії, для втілення, для пристрасті. Головне його правильно скерувати. Ну що ж, дивимося третю карту. Ой, а ви знаєте, що раз я сказала це про пристрасть, значить так воно і має бути. Хтось для когось адресовані ці слова. От що я говорила про королеву, так? І оцю карту взяла. Значить, для когось хтось мав їх почути. Тому що насправді це друга карта. А друга карта в нас тут колективна робота, так, можливо, ви контролюєте, або це жінка одна з тих трьох людей, яка буде разом з вами працювати, або це вогонь, який, от бачите, тут у нас була така конкуренція, така боротьба, відстоювання чогось, доводження своєї думки. І обережно, тому що дві карти вогню, це вже оцей вогонь отут може погано закінчитися. Або навпаки, ви людина, яка прийде, грюкне кулаком по столі, і все, і всі замовкнуть, і вас почують. Тобто ця жінка буде причетна, можливо, в колективі, на роботі, можливо, це керівник, або це жінка, яку послухають, або це ваш вогонь, який ось тут, знову ж таки, яку роль відіграє, мусите ви самі вже по ситуації розбиратися. Ну що ж, третя карта, там, де в нас була двійка кубків, <laughs> ніщо не буває просто так. Завжди все Все тоді, коли воно потрібно. Все, інформація йде та, яку хтось потребує. Що ж, третя карта. Дев'ятка. А яким же чудом сюди та дев'ятка? Як в нас тут була двійка кубків, ну тоді, значить, вона не буде причетна. Та дев'ятка стосується роботи. Знаєте, можливо, після, от тому і відлюдник. Відлюдник був то втома. Це втома після от такого махання палками. Від боротьби, від отого відстоювання, коли потрібно довести, перекрикувати всіх. І ви втомитеся. Незалежно, який тут буде результат, ви втомитеся. І тому і відлюдник. Третя карта в нас була відлюдник в тому нічному таро, а в таро незалежних в нас дев'ятка ось така. Тобто втома, і тому ви потребуєте відпочинку, ви потребуєте усамітнення, щоб перезавантажити, щоб щось спланувати, щоб для себе щось зрозуміти, можливо, знаєте, отут, можливо, тут істина якась прозвучала, і вам потрібно це обмізкувати. Ну, наскільки, бо кожну карту, я не знаю, можна цілий день обговорювати, а дві карти ще один день. Настільки багато варіантів, кожна карта дуже багатогранна, і кожна карта має як негатив, так і позитив. Тому, що це для вас? Зупинка, щоб переосмислити, переоцінити, тому що ви переоцінити, бо ви за крок до завершення. Чи це втома, і ви думаєте, опустити руки, лишити все, чи ні? Чи ви не залишайте, тому що ви вже за крок до завершення. Зберіться з силами і закінчіть те, що ви робите. А потім будете відпочивати. Потім спокійно берете коханого, кохану і усамітнюєтеся. Ну що ж, мої дорогенькі левчики, я бажаю вам мирного і спокійного листопада, так, щоб він був затишним для вас, щоб був цікавим вам гарантовано буде. Я бажаю вам любові. Хто шукає, щоб знайшов, хто має вже пару, ось такої ідилії, романтики, щоб місяць для вас був успішний, позитивний, радісний, комфортний, щоб вам все було так, як вам комфортно. Були люди поруч комфортні, приємні, кохані. І все легко вдавалося, щоб ви все робили з таким от позитивом і оптимізмом, яким вмієте тільки ви, мої дорогенькі левчики. Вам все під силу. Ну що ж, люблю вас, обіймаю, чекаю на зворотній зв'язок, чекаю на вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь, мої любі. Почуємось, па-па!